Мої вітання любителям та поціновувачам футболу, поціновувачам формату вісім на вісім та п'ять на п'ять від нас, від організації K S L. Це черговий випуск в роздягальні з Мамчуром Романом. Літній перший випуск навпроти вас, позаду, точніше, вас. А я спостерігаю за даною зустріччю. Так, це Нікос гратиме проти Хейтора Бі. Дублюючи складу команди Хейтор, основний склад виступає на правому березі столиці в рамках Голд Ліги, але про все ми будемо говорити по порядку, про все ми будемо говорити поетапно і розпочнемо ми за традицією з формату п'ять на п'ять, де хлопці розділилися на чотири ліги. І в суботу грають дві, в неділю грають дві. Тобто максимально все просто. А матчем відкриття Дарницьке проти Red Bull стало рахунок. Став рахунок вісім три. Це матч відкриття, де Дарницький безліч гравців перекочували з команди Red Family в минулому формату п'ять на п'ять, але на сьогодні ця команда називається Дарницький. Вікінги ж зуміли пройти Crypto Industries, досить от така амбіційна назва, але вікінги переграли всього-навсього в один м'яч і два м'ячі забили саме в кінцівці зустрічі. Чикаго проти Гоміна. Цей матч нам подарував а, результативну бойову нічию чотири чотири в рамках серії С першого туру. Джет Кап, як на мене, сенсаційно, але потім я відкрив склад команди В С К і прекрасно зрозумів, що це не місце для сенсацій. Джет Кап приїхали у сім людей, тобто лише дві заміни було. В С К склад був, окрім того, що зірковий склад був досить і досить багатий на гравців, і тому результативно вони зуміли переграти супротивників рахунок чотири десять. Ванчестер проти Інваспорт. Тут була справжня заруба. Тут а, в поєдинках а, було а, все, і абсолютно все було воно, або команда Ванчестер боролася до кінця. Команда Ванчестер прагнула заробити все-таки залікові бали, але не дійшли. Не дійшли вони в один м'яч. сім вісім майорів рахунок на табло. А Яр, які вирішили на літо перекочувати формат п'ять на п'ять, вирішили те, що змінити обстановку, вирішили, можливо, дещо Перенаправити, дещо зрозуміти щось по-інакшому, зрозуміти помилки в розіграші прем'єр-ліги формату вісім на вісім. п'ять три обігрують Yellow Ray. Ось такий він початок в серії А. Давайте також відразу про серію А та про серію С. Саме в суботу а, відбуваються розіграші цих ліг. І серія А. Три команди, які поділяють першу сходинку, це ВСК, Дарницький Яр. Трансбут поки що свою гру не провів. Вони виступатимуть з командою Десна. Цей тур було перенесено. Yellow Ray, Red Bulls та Jet Cup поки що внизу турнірної таблиці. В серії С Інваспорт та Вікінги поділяють першу позицію. По одному балу мають Чикаго та Гомін. Біршоп, Only One, Рванчестер та Crypto Industries. Поки що без балів перебувають ці команди. Не всіх ми бачили ще поки що на футбольному полі, але обов'язково всіх побачимо. Давайте поговоримо також про заключні поєдинки формату п'ять на п'ять, які відбувалися в неділю. Цих зустрічей було, я не скажу, що багато, але вони були. Самураї і Євростар зіграли в гольову, але не надто гольову нічию зіграли вони з, з рахунком один один. Київ Юнайтед ес пе те сім чотири закінчили. Імпайр Iron, Iron Nation дев'ять два. А зіграли Regenerations, обігрують Корчі десять один, Атлант поступився Razer Force два шість, Sense Energy та Gentlemen's, Gentlemen's побудована а, команда саме на складі, саме на частині футболістів із команди Хатор зіграли в результативну нічию п'ять п'ять. Лідер та Віта. Це було заключне протистояння ігрового дня і загалом першого туру, де Віта зуміла переграти, зуміла забити один шість. І якщо ми говоримо про склад Віти, то такі насамперед дуже і дуже серйозні гравці у футзал виступають в команді номінально сьогоднішніх гостей, що вони зуміли переграти лідера, а лідер то один з кращих колективів формату п'ять на п'ять осіннього чемпіонату, весняного, весняного, даруйте, чемпіонату. Ну, ось такими видалися зустрічі формату п'ять на п'ять. Давайте також до таблиці серії Б та серії Д. В серії Б Резерфорс та Київ Юнайтед на першій позиції, по одному балу Євростар та Самураї. І нуль очок лідер Віта ес пе те та Атлант. Має у, у Віти теж три бали, вони теж в топах знаходяться. Все-таки ще поки не підтягнулося, не підтягнувся рахунок зустрічі. Regenerations в серії Д лідирують. Empire три очки, це друга позиція. Gentlemen's проти Sensei Energy на третій та четвертій позиції розташовується відповідно по одному. Ювентус, Динамо Київ, Iron Nationals та Корчі поки що без залікових очок перебувають. І ми переходимо до формату вісім на вісім, до літнього розіграшу формату, де зустрічі відбувалися і в суботу, і в неділю. А в суботу на Русанівці було зіграно три поєдинки. Це Воскресенка в рамках Запальнички Ліг. До речі, одна команда Запальнички Ліг буде грати по суботам, і всі пари будуть грати по суботам. І це команда Пандора. Воскресенка два один завдяки Ларіну та компанії, плюс Юрія Солунко, безумовно, із капітанською пов'язкою, плюс Віктор Ярош, який в нападі збивав всіх абсолютно, як монстр просто діє Віктор Ярош. два один переграли команду Пандора. Фортуна та Тобако Тім зіграли в результативну нічию три три. Це саме дублюючий склад команди Фортуни. Міраж, Хермес по одному. Саме такий, а, саме за таким рахунком закінчився штурм Динамо Відрадний. Ес ен ве а, програли команді Дар, і я скажу чесно, програли команді Дар просто без шансів нуль шість. Севен з таким самим рахунком переграв команду Мега, і на цьому із Русанівкою ми закінчили. Матчі проходили в рамках Урбан Ліги, ну і один матч е, Запальничка. Отож бо, Отож бо Урбан Ліга, Дар та Севен лідирують, по три бали мають. Відразу чотири команди мають по одному пункту. Це Фортуна, Тобако, Хермес та Міраж, плюс Динамо Відрадний, плюс Штурм. Це шість клубів, які а, три пари, власне кажучи, які зіграли в нічию. Мега та Ес ен ве балів поки що в розіграші не набирали. Після ранку суботи матчі продовжились на правому березі, де є Голд і є де Сільвер Ліга. І тут поєдинок відкриття Фратрум проти Фактора ен ге у зіграли з рахунком один три. Фактор ен ге у, який по ходу зустрічі поступався, але все-таки зміг спромогтися на звитягу, зміг дотиснути свого суперника. Фратрум, який без Максима Борисюка, без пана Єршова виступав. Тобто у Фратрума були свої втрати. Фратрум, який а, цілком заслужено опинився в Голд-лізі, зігравши минулого сезону в Сільвер, посівши другу сходинку, і команда підвищилась у класі. Секюр проти Донбаса зіграла в результативну нічию п'ять п'ять в досить-досить скандальному поєдинку, але все-таки Максим Тищенко на шістдесятій хвилині красиво, елегантно п'ятою зумів переграти а, пана Леоніда, воротаря команди Секюр, і результативна нічия в Голд Лізі. Ангел Сіті переграє Regenerations п'ять два. Пафос не зуміла розібратися з новачками Сільвер Ліги команди Професури, але не новачками в розіграші команди В розіграш команд К С Л, бо професура виступала, виступала в рамках Яснопарк ліги, яка проходила на Маупі, там заробила свої нагороди і вирішила е, випробувати свої сили в Сільвер Лізі. Ендорфайн проти Дієво. Один точний м'яч вирішив від Дмитра Макухи на сорок п'ятій хвилині. Підвів риску під даним протистоянням. Команда у фіолетовому, номінально господарі, зуміла переграти своїх суперників. Альпендустрія із Готом чотири два рахунок на табло, саме на користь команду, яку, яку а, пан Сергій Гашков зібрав знову докупи, знову повернувся Владислав Шепетовський в рамку, знову Вікентьєв у грі, а Єфрем Букур оформлює дубль. Круїзи Евріка Лау проти Пушки. вісім один круїзи добрячі, круїзи, які грали в Голд-лізі, зараз в Сільвер-лізі, понизились дещо в класі, але команда а, хоче спрогресувати, хоче трішечки відпочити влітку і повернутися знову в Голд Лігу. А Пош проти Імпекта. Імпект – це перший поєдинок в історії команди. Він відразу розпочинається шлях команди. Поки що навіть ще без форми, але з перемоги починає команда Імпект. Еспада поступається Нівкам нуль два, а Торнадо переграє Хейтор Хатор два один. Передерій хороший трансфер проводить Федір Брага. До турнірної таблиці Голд Ліга, Професура, Імпект, Фактор ен ге у та Торнадо. Топ чотири команди, але всі вони мають по одинаковій кількості набраних балів. Сек'юр та Донбас по одному пункту в заліковці, а Хатор, Апош, Фратром та Пафос поки що без очок. Сільвер Ліга, Круїзи, Ангел Сіті, Альпандустрія, Нівки, Ендорфайн. П'ять команд поділяють першу сходинку, п'ять команд знизу під цією центральною лінією Дієво, Гоат, Еспада, Регенерейшнс та Пушка. Ось так закінчився суботній ігровий день, і ми плавно перейшли в неділю, де було купа матчів, де ще декілька матчів тривають, але месники не змогли втримати запальний футбол команди Фортуни три шість. Red Family переграє Діор три один, дубль від Максима Поляха. І М Б проти Аваланша два чотири. Саме з таким закінчується зустріч. Цікаво, що Володимир Тегін, основоположник команди Аваланш, але так і не зумів доїхати до цієї зустрічі. Спартан переграє Пафос п'ять один. Діч розбирається з командою Київ Юнайтед, яка завітала до нас із правого берега п'ять нуль. Дружба дев'ять нуль. Просто розгромлює Red Bulls. Динамік та Аура грають в результативну нічию чотири чотири. Це дві команди, які дійсно топ рівня. Корплекс та Апогей, ще два клуби просто неймовірного за рангом зіграли по три. Тобто розділили бали по одному, результативна нічия. Тигри обходять золотий резерв сім три. Третій тайм поступився команді Ті Сі Пі Юнайтед з рахунком один два. Гармата поступилася Евересту. Дарниця Сіті.
Програла команді New Life п'ять чотири. Боротьба, коли Дарниця Сіті була попереду, але не змогли хлопці втримати власну перевагу. Дещо не змогли. Зовсім трішечки не вистачило. А Нікос проти Хейтора Бі будуть грати, будуть з'ясовувати ім'я сильнішого. Позаду вас, дорогі глядачі, прямо в мене перед очима. А на цю секунду вони грають в нічию нуль нуль, але ми ще зазирнемо до турнірних таблиць. Ясно Парк Ліга, Аура, Динамік Комплекс, Апогей. Ці чотири команди знизу, бо на вершинці Еверест та команда New Life — це дві команди, які розташовуються на вершині, мають по три бали. Далі ми поговорили у Дарниці Сіті, No Name а, та в команди Бір плюс Гармата нуль залікових пунктів. Запальничка Ліги Діч немає три, Тигри мають три, Фортуна має три бали, а Воскресенка також іде в лідерах. Ну і до цієї когорти доєднався Т С П Юнайтед. Третій тайм, Пандора, Месники, Золотий резерв, такий в Юнайтед без очок. В Гранд-Лізі лідирує Дружба, Спартан, Аваланш, Ред Фемілі. Ну і хтось, можливо, із Хейтора або Нікоса. Тим, тим часом Хейтор забиває перший м'яч. І М В, Діор, Пафос та Red Bulls точно без залікових балів. Ну, ось такими видались поєдинки початку літнього чемпіонату формату вісім на вісім. Ось такими е, поєдинками зуміли нас порадувати е, футболісти. Ну що ж, на цьому будемо завершувати, на цьому будемо прощатися. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього. І ми з вами обов'язково побачимось та почуємось. Мене звати Мамчур Роман. Па-па.